Доєднуємо до розмови радника керівника Офісу Президента України Михайло Подоляк на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Михайло.
Вітаю.
Знаєте, декілька хвилин тому от ви теж бачили з Олексієм Макеєвим, надзвичайним повноважним послом України у Німеччині, говорили і про Тауруси у тому числі. Ну от щось знову не хоче Шольц і федеральний уряд давати згоду на надання Таурусів і не хоче. В чому тут уже затримка? Ну, ну уже ж всі аналоги є тих Таурусів. Ну уже ж ви впряглися, уже ж не тільки там шоломи постачаєте. В чому проблема Тауруси дати? Чого бояться? Як комунікувати? Що казати?
Від відсутності психоаналітиків.
У нас нема в Україні психоаналітиків, пробачте, які говорять німецькою.
<laughs> Можемо допомогти.
Відсутності психоаналітиків, які нарешті позбавлять наших європейських партнерів страху перед тим, чого боятись не треба. Російська Федерація не є країною, яку треба боятись. Вони створювали цей імідж і, безумовно, в Європі достатньо довгий час вірили в те, що Росія контролює ті чи інші процеси. Це достатньо велика країна, яка має величезну кількість ресурсів для різного типу впливів, підкреслюю, різного типу впливу, в тому числі корупційного впливу і так далі. І що Росія буде існувати достатньо довго, стратегічно довго, для того, щоб політичні групи, які сьогодні очолюють ті чи інші держави, ну, звертали увагу на Російську Федерацію, на її глобальні інтереси. Сьогодні немає вже суб'єктності Росії глобальної, немає Росії як потужної країни, яку треба боятись, немає ніякої другої, третьої, четвертої армії світу, немає ніякого В П К і так далі. Але залишився оцей внутрішній страх того, що якщо я прийму певне рішення, то це рішення може привести до ескалації. Отут має працювати психоаналітик, я ще раз підкреслюю, такого політичного типу, який пояснить, навпаки, чим довше ви відкладаєте прийняття рішення про передачу тих чи інших видів інструментів, а в даному випадку ми з вами говоримо про дальнобійну ракету, яка зможе досягати стратегічних складів Росії і таким чином суттєво знижувати боєздатність російського окупаційного угрупування по лінії фронту, це означатиме деескалацію, тому що це буде означати пришвидшення наступальних операцій, безумовно, мінімізацію прямих боєзіткнень, мінімізацію втрат і так з нашого боку і так далі, і тому подібне. Навпаки, будь-яка зброя, яка сьогодні буде передана Україні, це деескалація. Вони не розуміють поки що цього, на жаль, і тому ми маємо спокійно пояснювати, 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 що на даному етапі потрібні дальнобійні ракети як інструмент, який дозволить вилікувати хронічну хворобу під назвою російська експансія.
Ру- е, Русофобія, да? В хорошому сенсі слова, не те, що вони рекламують.
Ви знаєте, русофобії не існує. Існує конкретна потреба покарати військові злочини, авторством яким в великій кількості є Російська Федерація. І це стосується не тільки України.
І а, русофобія – це вони маскують своє право, називаючи русофобією, маскують своє право безкарно скоювати ті чи інші злочини в різних регіонах. Тому немає, не існує взагалі ніякої русофобії. Дивіться, якби Росія не атакувала, не вбивала, не отруювала, як ви там говорите, да, ну там чи пан Макеєв говорив, що вони там використовують ті чи інші е, отруйні речовини, речовини і так далі, то тоді б ніхто не хворів би на русофобію. Ви знаєте, немає сенсу боятись того, хто є партнером, хто вміє розмовляти. Росія не вміє розмовляти. Росія – це країна-гопнік, яка приходить вбивати, ображати, гвалтувати і так далі. І ти не про Росію говориш навіть, ти говориш про конкретних людей, які сьогодні ототожнюються з Російською Федерацією.
Пане Михайло, я, власне, до того, що від цієї русофобії в лапках, да, від те, те, чим наші європейські партнери прикриваються, певно, що має бути цілих сім вагонів Укрзалізниці відправлені в різні країни світу, оцих психоаналітиків політичного е, фобійного штибу, які будуть лікувати наших міжнародних партнерів.
І
Особливо з огляду на те, що ми почули від нашого міністра закордонних справ пана Кулеби, що осінь буде важкою і доведеться знову переконувати на різноманітних полях і на важких конференціях наших міжнародних партнерів. Бо вони, знаєте, як в такому в дитячому ролику, осінь – це коли листочки падають. Осінь – це тоді, коли, ой, так ви ж до осені мали там нам показати яке шоу з контрнаступу. А що ж ви будете робити, коли дощі? А наші і в дощі, і в морози, і в спеку п'ятдесят плюс там залишаються. Чим будете переконувати і що мав на увазі пан Дмитро Кулеба? Він до чого готує нас як суспільство і до чого готує керівників нашої країни? Про що доведеться знову важко говорити з міжнародними організаціями і представниками інших країн?
зараз ми перейдемо до аналізу того, що говорить пан Кулеба, але попередньо я хочу сказати наступні речі. Ви знаєте, це такий певний інфантилізм, да? Коли хтось там говорить щось про контрнаступ, про треба про пришвидшення чи про повільний е, розвиток подій на лінії фронту. Ви ще вчора, це я не про нас говорю, ви ще вчора буквально боялись Другої армії світу. Ви ще вчора писали підручники по воєнній стратегії, де було записано, що перед тим, як почати сухопутну операцію, треба там сто тисяч, в прямому сенсі цього слова, я не обмовився, годин нальоту авіаційного для того, щоб знищити інфраструктуру, оборонну інфраструктуру противника. Ви писали, що потрібна величезна кількість дальнобійних, от зараз ми знову повертаємось до Таурусу чи там до Атакамсу, дальнобійних ракет для того, щоб унеможливити оборонним е, силам противника тримати цю оборону, а після цього вже сухопутна операція.
І при тому ця сухопутна операція, як правило, в цих же підручниках може займати час від там місяців до років. Це в них написано. При тому, що ми маємо сьогодні найбільшу лінію фронту тисяча вісімсот кілометрів з часів Другої світової. Було бажано, щоб вони менше дивились Рембо, там третю, четверту чи шосту частину, а більше читали свої ж підручники. І тоді було б менше інфантилізму і оцього очікування голлівудського типу розвитку подій. Це щодо е, наступальних операцій. Тому я ще раз під, підсумую, наступальні операції йдуть згідно плану Генерального штабу українських збройних сил, і вони достатньо ефектно ведуть наступальні операції. Я з величезним оптимізмом на це дивлюся, тому що давайте ще раз врахуємо, яку кількість зброї туди натягнула Російська Федерація, яку кількість мобілізованих натягнута і яка ставка в цій війні, тому що точки неповернення ми вже з вами перейшли. Хтось має програти, і Росія також розуміє, що як тільки вона програє, вона перестає в такому вигляді існувати. А вони хочуть існувати, як вони там казали, безсмертними бути, так? І так далі. Тепер щодо слів пана Кулеби. Безумовно, ми постійно з вами бачимо, що інші країни хочуть жити без війни. Це очевидно. Вони хочуть жити в тому світі, який був до початку вторгнення Росії в Україну. Але вони не розуміють принципову, одну принципову річ. Повернення до довоєнного типу відносин міжнародних не буде. Якщо Росія не програє, припустімо такий гіпотетичний варіант, то тоді не існує міжнародного права, тоді не існує ніяких стабільних міждержавних відносин, не існує нічого, крім домінування агресивних режимів, автором яких, якого домінування буде Російська Федерація. Під прапори Російської Федерації злізуть всі, Кому, кому тільки там, от хто хоче тільки порушувати все, що можна в міжнародному праві, вони всі зберуться під російські прапори і будуть постійно тригерити міжнародне суспільство. І тоді кошти, які треба буде витрачати на хоча б якісь правила, на якусь безпеку, будуть просто неспівставними з тими коштами, які потрібно витратити сьогодні на підтримку України. Це перше. Друге складова. В нас з вами не існує коридору для домовленості з Російською Федерацією, тому що війна досягла таких обсягів, що ми не можемо сісти і сказати, ну дивіться, ви нас трошки тут порізали, трошки повбивали. Ми ж розуміємо, що ви настільки чесні люди, що якщо ми з вами підпишемо якийсь документ, ви будете точно його виконувати. Ну, вбивці ж, в принципі, так же себе поводять, правильно? Вони скоїли вбивство, зґвалтували когось, потім ти говориш, ми тебе не будемо за це карати, і вбивця говорить, супер, я більше нікого вбивати не буду. Ну саме так ми ж маємо себе почувати за столом переговорів з Російською Федерацією. Тобто ми маємо бути свідомими того, що ми не покараємо за масштабні злочини Російську Федерацію, вона буде нас ненавидіти при цьому, вона буде мати окуповані території, вона буде постійно атакувати Україну, скоювати тут теракти, і після цього ми з вами будемо мати що? Велику побудовану, перспективну, конкурентну країну під назвою Україна. Цього ж не буде. Правильно, це буде сіра зона.
Ми свідомі всього того, і ми маємо пояснювати і на внутрішньому ринку, що в нас немає, на жаль, вибору, і ця війна має закінчитись справедливим фіналом, і на зовнішньому ринку, що в них, на жаль, для них немає ніякого шансу повернутися в довоєнний час, де можна було сидіти на е, там якійсь в Ніці, да, пити каву і розмовляти з російськими олігархами про те, як вони будуть фінансувати той чи інший проект.
Пане Михайло, в контексті от тієї заяви, так, міністра Кулеби про складну осінь і схиляння, я одразу провів певну паралель між цією заявою і мирним самітом, який ми плануємо у вересні провести або на полях Генасамблеї ООН, або в рамках саміту групи двадцяти. Ем, яка роль тоді вимальовується сьогодні ось того вже саміту, так, скажімо так, більш розлогої конструкції, який ми плануємо провести восени?
Чотири ключових елемента в самітах, ну, в будь-яких розмовах щодо того, як має далі відбуватись побудова фіналу війни, окрім, окрім військової теми. Чотири основних е, речі, на які треба звертати увагу. Перше, має домінувати формула миру президента Зеленського, де є ключовий пункт – це вивід російських військ за межі території. Тобто не просто юридична фіксація територіальної цілісності України. Ще раз, не просто юридична фіксація територіальної цілісності України, тому що територіальна цілісність України і так була зафіксована юридично, ніхто не визнав в дві тисячі чотирнадцятому році анексію Криму, але між тим Крим де-факто контролювався Росією. Тому фіксація територіальної цілісності фактична має бути, а це є якраз прописаним формулою миру. Тому перший пункт головним, що платформою для фіналу війни була саме формула миру президента Зеленського, не якісь, не якісь інші пропозиції, компромісні варіанти і так далі. Це перше. Другий елемент. Обов'язково треба проговорити з нашими партнерами, скажімо, потенційними, які не відносяться до проукраїнської коаліції, що сьогодні Росія як глобального суб'єкта не існує, не треба зважати на її позицію, якщо вони хочуть жити в більш-менш стабільному а, світі, де є певні правила. І головне, щоб Росія не домінувала в їх, скажімо так, обговоренні, як ця війна має бути фіналізована. Для цього треба проводити консультації. Ці країни мають знаходитись за столом, ну, скажімо, саміту миру і так далі. Це друга позиція. Третя позиція. Треба якраз таки зібрати за цим столом, щоб ті країни, які не будуть приймати участь, ви ж розумієте, що не буде всі сто дев'яносто дві країни світу приймати участь в цьому. Певні країни будуть просто дивитись на це. Для, тому третій пункт, щоб ті країни, які не будуть напряму приймати участь в тому, в цих самітах, зрозуміли, що Величезна кількість базових, ключових там лідерських країн саме тут знаходяться, а не поруч з Російською Федерацією. Це такий сигнал. І четверта складова, якраз треба буде проговорити логістику фіналу як такого. Ми маємо довести, що Збройні сили наші будуть в будь-якому випадку, якщо Росія не захоче добровільно залишити нашу територію. В мене є певні сумніви сьогодні, що вони добровільно захочуть завтра це зробити. Але після певних тактичних поразок вони неодмінно захочуть це зробити для того, щоб втримати ситуацію під контролем на своїй території. Так ось, четвертий пункт, треба пояснити, що ми в будь-якому випадку, Збройні сили України в будь-якому випадку будуть іти до моменту, поки не станеться обвал фронту Російської Федерації. Все. От чотири ключові пункти, які мають зафіксувати позицію, стабільну позицію України. І головне, щоб на цих самітах було зрозуміло, ну, мається на увазі, що після цих самітів було зрозуміло, що не існує ніякого компромісу. Будь-який компроміс – це капітуляція світу демократії, конкуренції і свободи.
Угу. Греція стала чотирнадцятою країною, яка підтримала гарантії безпеки для України. Це та сама декларація джі сім. чотирнадцять – це далеко не сто дев'яносто два, як ми розуміємо. Але хочеться розуміти практичну сторону цього питання, бо декларації – це класно, але вчора восьмирічний хлопчик у Коломиї, в Коломийському районі. Сьогодні ми бачили Запорізьку область і бачили обстріл Херсона. Та? І ем, ми живемо в країні, де кожен день це декларацію врятуватися не можна. Як ви бачите цю практичну реалізацію і що вже точно можна говорити, що ми матимемо на практиці у вигляді гарантій безпеки?
Давайте без ілюзій. Безумовно, гарантії безпеки – це має бути конкретна формула, яка виглядає наступним чином. Перше – це юридична фіксація військової допомоги, яку можуть ті чи інші країни, ну чи фінансової, за рахунок якої можна отримати військову допомогу. Тобто треба зафіксувати. Перше – обсяг цієї допомоги, зафіксувати юридично. Друге – темпи, ну чи швидкість постачання цієї допомоги. І третє – це логістику, як, коли це вже буде отримувати Україна сьогодні, не там через рік, через два і так далі. Тобто сьогодні ми маємо, скажімо так, домовленості, ну такого характеру між собою лідери домовились, але це не юридична фіксація. От гарантії безпеки – це юридична фіксація домовленості щодо допомоги. Безумовно, країни не будуть приймати безпосередню участь в рамках статті п'ятої військового альянсу НАТО, приймати безпосередню участь в бойових діях. Ми ж це розуміємо з вами прекрасно. Але країни можуть юридично, чітко, знаєте, в договорному такому вигляді зафіксувати: ми вам будемо готові надавати таку-то кількість, наприклад, бронетехніки, таку-то кількість дальнобійних ракет, таку-то кількість снарядів і так далі. Це буде робитись протягом, наприклад, тридцять днів для того, щоб ми постачали вам там десять тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять, ну, в залежності від країни. І так далі. Тобто, ви розумієте, треба це юридично зафіксувати, і, безумовно, це вже буде таким гарантійним листом щодо того, що Україна в будь-якому випадку буде мати відповідні інструменти для того чи іншого етапу війни. От що таке гарантії безпеки, в принципі, з логістичної точки зору.
А гарантії, скажімо так, безпеки не з логістичної точки зору, а з точки зору практичної, на період тут до вступу до Альянсу, наприклад, ми зараз їх пропрацьовуємо менш активно, аніж ті гарантії безпеки, про які казали ви, про логістичні. Чи ні? Тут трек теж іде, і з ким, з ким працювати?
А, так це є. Так це є практичні гарантії, тобто юридично фіксуємо, яку допомогу, в якій кількості, з якою швидкістю ми отримуємо. Нам же головне сьогодні, що от на даному етапі, до моменту фіналу війни і до моменту, ну ще більш далекого моменту вступу в НАТО. Нам з вами сьогодні потрібні відповідні інструменти. Не треба розмов, правильно? Нам потрібно три інструменти сьогодні для ведення війни. Які? Перше – це зброя. Не, не завтра, а сьогодні. Ну, якщо ми про літаки з вами починали говорити чотири місяці тому, то бажано, щоб вони вже через чотири місяці все ж таки були, правильно, а не через ще чотири місяці і так далі. А оце треба юридично профіксувати. Другий інструмент – це дипломатична консолідована підтримка на всіх рівнях, на всіх майданчиках, міжнародних інституціях. Україна буде отримувати цю допомогу, тому що і далі дипломатично Росія не має права на те-то, на те-то, на те-то. Санкції мають бути впроваджені такі-то, такі-то і такі-то. І третій інструмент обов'язковий – це інформаційна підтримка. Ну, тобто, щоб не було цього всього, ну, ми дамо вам зброю, ні, може не дамо зброю, тому що це ескалація і так далі. Головне, щоб була консолідована інформаційна підтримка Україні. Так, Україна буде отримувати все необхідне для того, щоб цю війну справедливо фіналізувати. От, в принципі, оце і є практична реалізація так званих гарантій безпеки.
І от стосовно отримати все, я зараз, літаки ви вже згадували, хочу на них трошки зосередитись, а саме на отих от умовах, та, що спочатку чотири місяці курсів потрібно, бо специфічна термінологія. Я, як звичайний громадянин України, коли прочитав це, одразу таки подумав, там, там що, цих інструкторів з курсів специфічної термінології вирощували, там навчали, що вони не могли ще півроку тому почати навчати специфічній термінології. Ми зараз чотири місяці витрачаємо на англомовні курси. Ну, притомних слів підібрати я не міг. То може ви роз'ясните, а як вони це апелюють? Чому, чому максимально загальмовують цей процес? На мою думку, це максимальне загальмовування цього процесу.
Давайте отримаємо логістику процесу, потім поговоримо, тому що все це, знаєте, для чого публікуються такі? Вони будуть спочатку англомовні курси проходити, після цього почнуть навчатись, а після того, як закінчать навчання, почнемо вибудовувати логістику постачання, а після того, як логістику постачання, почнемо ремонтні бази, інженерні бази робити для того, щоб це все забезпечувалося якось ремкомплектами і тому подібне. Не так все. Це якраз таки і спотворює реальні домовленості. Реальні домовленості дуже прості. Вони будуть потім, скажімо так, проанонсовані і прокоментовані Генеральним штабом. Я думаю, так буде обов'язково після того, як навчання почнеться. Але воно виглядає так: всі процеси будуть йти паралельно. Навчання, лінгвістичні курси, якщо вони потрібні, паралельно з навчанням, відповідно спеціалізації. Паралельно з тим відпрацьована логістика постачання літаків, щоб вони одночасно закінчили, і літаки вже були. І третій процес, який буде йти паралельно, це інженерні конструкції для того, щоб ці літаки обслуговувати. Ну, інженерні, я маю на увазі, щоб були відповідні інженери, які розуміються на літаках даного типу і так далі. Це будуть паралельні процеси. Не треба звертати увагу на ці такого типу депресивні публікації, які мають сказати, що все буде дуже і дуже повільно і дуже-дуже в далеких часах. Ні.
Дякую за роз'яснення.
Ну, але, власне, тим, тим часом, поки ми там о, міряємося в оптимістичності чи реалістичності прогнозів європейських партнерів і того, що відбувається реально на полях, Україна отримала менше ста запад, західних танків. Про це пише аналітик Більд Юліан Рьопке. І він каже, що, власне, за десять тижнів менше ста танків. Я ставила питання військовим експертам, тоді, коли ми просили мільйон снарядів, то це було з розрахунку, що ми отримуємо ще до снарядів і танки, і артсистеми, і, можливо, і літаки. А тепер виглядає так, що тих мільйон снарядів поступово він виснажується, закінчується, умовно кажучи, і звітують про це європейські партнери. А танків ми все ще чекаємо. Буде оновлено?
Знаєте, я, я скажу вам так. Я хотів би, щоб в нас було ще в червні дві тисячі двадцять другого, я тоді офіційно про це говорив, я хотів, щоб тоді було чотириста п'ятдесят п'ятсот танків, двісті хаймарсів, ну, з урахуванням якості роботи цих високоточних, скажімо, реактивних систем залпового вогню. Я хотів, щоб тоді було артилерії шістсот і так далі. Але ми живемо не в ідеальному світі, і тому доводиться постійно проводити переговори. До речі, президент щодня має двосторонні розмови і щодня говорить одне те саме по кругу, десятки разів, щодня, підкреслюю. Він говорить, нам потрібні танки, він спокійно про це говорить постійно, нам потрібні додаткові снаряди. Більш-менш розуміємо з обсягом снарядів, які ми сьогодні отримаємо, великих калібрів. Але сьогодні ми говоримо про бронетехніку. Нам потрібно не десять танків, а нам потрібно дійсно сто танків, нам потрібно дійсно двісті танків і так далі. Ви розумієте, що постійно йде розмова. Хотілося би, щоб ми з вами мали партнерів, які відповідно рахують. На жаль, я про це неодноразово казав, на жаль, аналітичні здібності наших партнерів вкрай низькі. І розвідувальні здібності, тому що вони, скажімо так, говорили про російську армію в гіпертонах, а про нас з вами говорили, що ми там три дні встоїмо і далі будемо втікати і так далі. А сьогодні з'ясували, що вони досі не знають можливості української армії і досі не знають спроможності російської армії. Але між тим, це наші партнери.
Наші партнери, ми зна-, ми знаємо, що нам потрібно. Хочемо, щоб вони розуміли математику сьогоднішнього етапу війни. Але для того, щоб вони розуміли, треба постійно говорити. І ви маєте про це постійно говорити, і ми маємо постійно говорити, і дипломати, я маю на увазі, от тільки що був у вашому ефірі пан Макеєв, він постійно проводить щодня переговори, десятки переговорів. Ми пояснюємо одне і те ж саме і будемо це робити, поки не отримаємо з вами оптимальний обсяг зброї, яка необхідна. І тут я буду говорити ключову річ. Ця війна не може закінчитись компромісом. Хто б що б собі не говорив, хто б як не депресував нас. Ми маємо закінчити цю війну справедливо. А для цього, щоб справедливо, це не означає, що ми з боями будемо йти до кордонів дев'яносто першого року. Ні, це означатиме, що ми маємо отримати таку кількість зброї, щоб на якомусь етапі накопичувальних операцій, які сьогодні відбуваються по всій лінії фронту, був обвал російського фронту. А після цього ми отримаємо швидкий, як вони там говорять, від'ємну, там, як там, від'ємний наступ, чи що вони там говорять завжди, росіяни.
Угу.
І після цього ми будемо з вами мати іншу реальність. Але до цього моменту маємо говорити, нам не вистачає танків, маємо про це говорити. Нам не вистачає дальнобійних ракет, маємо говорити. Авіація обов'язково, або не авіація. Або тоді давайте, якщо авіація це довго, тоді давайте патріоти, які сьогодні можуть перехоплювати, тільки що говорили про кінжали в анонсі, перехоплювати надзвукові і балістичні ракети.
І ми, власне, я за себе, за Оленою скажу, постійно про це говоримо, в принципі, за телеканалом «Ми Україна». І знаю, що ви теж.
Супер.
Дякую, пане Михайло, вам за те, що доєднались.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був на прямому відеозв'язку.